Що, знову протікає? Ви також втомилися від постійних проблем з системою опалення? Місцеві недогріви, протікання або ремонт котла. У більшості випадків причиною цього є неякісний теплоносій системи опалення. І як наслідок ми отримуємо збільшені інвестиції на обслуговування системи опалення, зменшений ресурс обладнання і понижений комфорт. Як цього уникнути та як з цим боротися, давайте сьогодні з вами розберемося. Зазвичай систему опалення ми наповнюємо водою з наявного джерела водопостачання. То може бути централізований водопровід або свердловина. У такому випадку нам необхідно контролювати показники P H та жорсткості води. Вони зазначені в інструкції з монтажу. У випадку, якщо ми наповнюємо систему опалення попередньо підготовленою водою, нам все одно необхідно контролювати дані параметри. Після виробництва та монтажу обладнання в ньому залишаються консерванти та різного роду бруд, який з часом розчиняється в теплоносієві і як наслідок ми отримуємо корозію та відкладення. У певних випадках, коли є небезпека замерзання системи опалення, нам необхідно використовувати антифриз. Отже, перше, нам необхідно заповнювати систему опалення якісним теплоносієм. Друге, якщо у нас вже є існуюча система опалення, нам необхідно проконтролювати показники, зазначені в інструкції, і якщо вони не відповідають тим значенням, привести їх до відповідності. Третє, нам необхідно боротися з механічними домішками в нашій системі опалення. І якщо є в цьому потреба, четверте, нам необхідно підібрати той антифриз, з яким підтримується гарантія на обладнання. І в усьому цьому нам допоможе комплексне рішення від компанії Sentinel. Як позбутися консервантів та технологічного бруду у новій системі? Здавалося б, достатньо промити гарячою водою, але процес довготривалий. Тому існують спеціальні засоби для промивки нової системи. Ми рекомендуємо ікс триста. Додавши його в систему під час промивки, достатньо лише двох годин для розчинення усіх домішок.
Потім нам необхідно злити систему та наповнити пом'якшеною водою. Цьому нам допоможе патрон для пом'якшення води. Але навіть у пом'якшеній воді залишається кисень, який при контакті зі стінками системи спричиняє корозію. Тому, щоб захистити систему, ми рекомендуємо додавати інгібітор ікс сто. Додавши його в систему, він створює захисний шар на стінках та запобігає корозії. Якщо є існуюча система, яку необхідно промити, як у нашому випадку, для цього є засоби для промивання існуючих систем. Свою систему ми залили засіб для промивки ікс чотириста і залишаємо його там на три-чотири тижні. При цьому система продовжує виконувати свої функції. Якщо ж вам необхідна більш швидка промивка, ви можете застосувати засіб для промивки ікс вісімсот. Його достатньо залити і залишити там на протязі двох годин при циркуляції системи. Незалежно від того, який засіб ви використовуєте, після промивки його необхідно злити і заповнити систему якісним теплоносієм. Ми використовували патрон для пом'якшення води. А для того, щоб захистити систему від внутрішньої корозії, ми додали в систему інгібітор ікс сто і вам рекомендуємо. Забруднення, які циркулюють в установці, накопичуються в місцях повільної циркуляції або взагалі припиняють потік в завуженнях системи. Класичним прикладом є блокування клапанів радіаторів, заклинювання циркуляційних насосів і взагалі виходу з ладу рухомих елементів системи. Звичайні косі сітчасті фільтри, які ми можемо побачити в переважній більшості систем, не виконують поставлені задачі на всі сто відсотків. Ми рекомендуємо високоефективні магнітні фільтри Vortex від компанії Sentinel. На нашу систему опалення ми змонтували магнітно-циклонний фільтр Vortex п'ятсот, який захистить систему опалення від механічних домішок та металевого бруду. Змонтований фільтр на зворотній лінії системи опалення на мідну трубу діаметром двадцять вісім міліметрів за допомогою сервісних кранів з цанговим під'єднанням, які йдуть у комплекті. Ми пропонуємо три варіанти магнітних фільтрів Vortex. Vortex двісті п'ятдесят Ultra Compact для поквартирних систем опалення з можливістю монтажу під котлом.
Та два варіанти магнітно- магнітно-циклонних фільтрів. Vortex триста з цанговим під'єднанням двадцять два міліметри або різьбовим три четверті дюйма. Та Vortex п'ятсот з цанговим під'єднанням двадцять вісім міліметрів та різьбовим один дюйм. Даний фільтр ми можемо змонтувати як на вертикальній лінії трубопровода, так і на горизонтальній, якщо в цьому є необхідність. Для цього нам необхідно буде провернути штуцер для під'єднання. При обслуговуванні фільтра ми демонтуємо з верхньої частини магніт, а через нижній кран зливаємо бруд та шлам, який накопився у самому фільтрі. І при необхідності ми можемо повністю розібрати даний фільтр і дістати з нього циклон. Гарантія на даний виріб десять років. Отже, змонтувавши даний виріб на систему опалення, ви захистите систему від шламу та бруду. І додатково бонусом отримуєте плюс три місяці гарантії на обладнання Vaillant. Якщо ви не постійно використовуєте систему опалення або є вирогідність припинення електропостачання, в таких випадках є загроза замерзання системи. Тоді використовують антифриз. В інструкції з монтажу ви можете знайти перелік антифризів, які дозволяється використовувати з обладнанням Vaillant. Одним із них є ікс п'ятсот. Додавши його в систему, ви не тільки захистите її від замерзання, а й від внутрішньої корозії. В залежності від того, до якої температури ви хочете захистити свою систему, додається різна концентрація антифризу. В свою систему ми вже додали ікс п'ятсот. І вам також рекомендуємо це зробити. Отож, для промивки нової системи використовується засіб ікс триста. Якщо є існуюча система, для промивки використовується засіб ікс чотириста або ікс вісімсот. І для захисту будь-якої системи використовується інгібітор ікс сто, механічний фільтр Vortex та антифриз ікс п'ятсот. Комплексне рішення від компанії Sentinel надасть довговічність вашій системі та захистить ваше обладнання.